Виходить так, що ти став камнем преткновения для подальшої його кар'єри і не захотів брати відповідальність за усі подальші його дії.
Так. Були люди, які зацікавлені були в тому, щоб здоїть, ну, треба за щось там бутерброди купляти. Їм треба був цей поєдинок. Усику він не потрібен був. Це моя, я кажу про свою думку. По-друге, я вже не впливав на історію. Я не приймав рішення, а я не можу. А відповідальність би я розділяв в будь-якому випадку.
Твоя репутація була.
Звичайно.
Угу.
Але нащо я маю внести відповідальність за рішення, до якого я навіть стосунку не маю? Більш того, я є антагоністом цього рішення.
Угу.
Тобто, ну, це нераціонально. І тому я вирішив, я так і сказав: Сань, зараз от в команді відбувається така історія. Тобто я не в руслі команди зараз. А якщо я буду там зараз, ну ніби як я буду проти течії, а це буде заважати тобі тренуватись, організовуватись і досягати твоїх цілей.
Ти будеш йти проти їх.